Вітаю всіх на каналі Рінс, це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою, з гарними умовами роботи. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Європейського рівня. Робимо запит в Google, хостел, плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла європейського рівня від ста гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ці, ці вакансії прийдуть до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні швейна компанія JULIA ULICH відкрила декілька вакансій. У Києві потрібні швачки з досвідом на мас-пошитті, трикотаж, прямострочка, оверлок. Заробітна платня від двадцяти п'яти тисяч гривень. Помічник закрійника в місті Київ з досвідом роботи, можливо, мінімальний. Заробітна платня від п'ятнадцяти тисяч гривень. Заробітна платня реальна, без обману, офіційне працевлаштування. Також потрібні у Києві прасувальниця. Заробітна платня від п'ятнадцяти тисяч гривень. Швачки з досвідом роботи на мас-пошитті, прямострочка. Заробітна платня від двадцяти п'яти тисяч гривень. Швачки в місті Київ з досвідом роботи на мас-пошитті, оверлок. Заробітна платня від двадцяти п'яти тисяч гривень. Також в місті Біла Церква потрібні люди. Швачки з досвідом роботи на мас-пошитті, трикотаж, прямострочка, оверлок. Заробітна платня від п'ятнадцяти тисяч гривень. Прасувальниця. Заробітна платня від п'ятнадцяти тисяч гривень. Заробітна платня реальна, без обману. Офіційне працевлаштування, гарні умови праці, оплачувана відпустка. Також потрібні швачки в Білу Церкву. Заробітна платня від п'ятнадцяти тисяч гривень.
Швачки на мас-пошив, оверлок. Заробітна платня від п'ятнадцяти тисяч гривень. Швачки також в Білу Церкву з досвідом роботи на мас-пошитті. Заробітна платня від п'ятнадцяти тисяч гривень. Заробітна платня реальна, прозора, без обману. Офіційне працевлаштування. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!